Вітаю, шановних глядачів та глядачок прихисток чаклунів. П'ята мапа другого епізоду Dissolution of Eternity, 113 супротивників нас очікує. Ми розпочинаємо спуск у бібліотеку таємних знань, в якій одразу зачаїлися вартові. Вартові готові. Що тут у нас? Суперсекрет, попрошу відчинити. Якийсь перемикач ще є, треба забрати набої. О, тут все серйозно. Ракета летить в пендехо, дробина летить у мармизу, прямує наш рейнджер шляхетно, підпалює все, без хмизу просто, <laughs> всіх підпалили. Потужно я увірвався, і давайте продовжувати нашу journey. Значить, тут ще я набої пропустив. Хлопці, щось вас багатенько там, да? Очікуєте в нас в допоміжних приміщеннях бібліотеки таємних знань, але ми з усіма впораємося і дамо собі раду. Дають набої для нейлгану, я думаю, можна з нього постріляти. Цей готовий. Молодик цей готовий, бойовик. Пентаграма Сатани нас очікує, і лицар надзвичайно потужний, получає з дробовика і ні в чому собі не відмовляє. Тут ще біста хоче здійснити провокативний напад, але вона так само готова. Що ще нас очікуватиме на пентаграмі Сатани? Такі хлопці. І такі хлопці. Нормально, всі получили з дробовика. Цей виживше. Живучий, ну-ну. Що попереду? Попереду вівтар зла. Вівтар зла, я себе мало не вбив зараз гранатою. Треба перегрупуватися і провести свій власний ритуал. Попрошу підійти на пентаграму сатани. Ну майже біля неї я здійснив цей постріл. Що тут у нас буде? М? Тут щось на горі вартовий. Вартовий срібного ключа. Отримає так і лежить там, боронить ключ, а я забираю суперсекрет. Набої для лайтінгу, які можна використати, до речі. Бо їх трохи є. І що в нас тут? Будуть ракети? На горі, хлопці, на горі гранату туди. Так рвануло, слухайте, мало мене не вбило. Вам потрібен срібний ключ. Мені потрібно сюди заскочити і вижити просто, бо там на горі ще хтось. Ми туди мультигранатою будемо просуватися. Ой-ой-ой, не поспішай. Секретна місцина якась. Я забрав цей кільце невидимості. В мене багато здоров'я достатньо. І тут багато супротивників. Забираю всі наплічники, забираю ключ і щось телепортувалося. Давайте дивитися. Але обережно, обачно. Ага, тут телепортувався, він мене ще не бачить. Він готовий. Срібний ключ використовую. Готую гранатомет. Невеличкий подаруночок летить пану лицарю, він так само готовий. Хлопцям ракету, ще гранатомет, ще гранату, ще одну, бо там біста. Сейв. Нарешті. Біста все ще жива, подивіться. Хоче настрибувати. Нині дуже активна біста. Двері зачинені, треба буде знайти, як сюди потрапити. Та як, напевно, ось таким чином.
Два скраги готові, і тут у нас буде підйом з переворотом. Ну ми туди визначимо все ж таки гранату, тому що що? Лицар ще живий. Давай ще одну гранату, бо в мене їх достатньо багато. Він все ще живий, а ми ось так. Здається, він готовий. Що в нас тут? О, тут делегація нас очікує притомна така достатньо. Забираємо всі набої, і тут брама зачинена. Треба якимось чином її відчинити. Значить, прямуємо нагору. 166 набоїв в мене для супернейлгану. І зараз ми тут все запалимо трішечки. Ой-ой-ой, хлопці. <laughs> Розлетілись на шматки, а от добродію треба дати особливу гранату, тому що він потребує особливої уваги. Все в кривавих пікселях. Потужний графоні у нас очікує. І тут ще вискокує лицар, подивіться, ми не очікували на цей напад. І він не один, тому що там ще Грант. Але Грант розлітається так само на шматки. І нас очікує спуск донизу. І ще низка супротивників позаду біста, небезпечно достатньо, тому що вона дуже потужно зносить armor, але я з усім впорався. Непогано. Що далі? Далі в нас ще якийсь перемикач. І ще щось тут є. Давай, не поспішаючи. Нагору секретна місцина. Я протиснув перемикач, який мав би відчинити оцей перехід, в якому з'являється скраг одразу. І тут я ще ракети пропустив. Ну мені сюди, вочевидь. Вочевидь, мені сюди, а далі де мені йти? Далі мені треба тут ще одного скрага знищити. Він все ще живий. Отримає з рушниці і готовий. 98 хп, і ми маємо просуватися. В пекельні зали просто. Давайте дивитися, що нас тут очікуватиме зараз щось неприємне. Ну, декілька гранат одразу, щоб ніхто там не розслаблявся. Шоті можна дати по бісті під хвіст засандалити. Гранту так само можна шоті причесати. Що далі нас очікуватиме? А ще один грант, який розлетівся на шматки. Хлопці хочуть трохи побавитися в Quake, да? Так, давай декілька таких пекельних гранат, і треба мультиракети готувати. Тільки мультиракети спрацювали не по тому супротивнику, по якому потрібно. Цей розлетівся. Ще одна бібліотека таємних знань. Відчинити секрети. One more to go, кажуть. Чекай. І armor хочу забрати. Armor забираю, у мене 100 армору. Sequence complete. Який sequence я зробив? Що тут у нас? Ракети, безсмертя. Давайте зробимо save, тому що безсмертя — це потужна штука. Можна одразу rocket launcher підготувати. Залетіти нагору. Кажу, залетіти нагору, поки працює безсмертя. Тут вальнути. Вальнути так, як має бути. Ще з дробовика додати сюди і ще тут дати ракету. Все розлітається просто на шматки. І поки працює безсмертя, треба просуватися, мені так здається. Тому що тут зараз буде ще одна пекельна зала.
В якій можна попрацювати з rocket launcher у. Достатньо круто. Забрати жовтий ключ і отримати по голові трохи. Не поспішаймо. Бо я ще тут не зовсім розібрався. Пан Ісус. Ісус мною керує. Outside Access Area тепер доступ відчинився. Якийсь вихід на вулицю відчинився. Тут по секретах що? Не жартуйте з богами, <laughs> кажуть. Слухайте, він по мені дав достатньо забійний жарт. Але я відчинив якийсь вихід на гору, тобто вихід на вулицю, і зараз ми будемо його шукати. Давай сюди. Armor весь мені знесло. Що по набоях? Lightning Gun повний майже, і нормально можна буде затусити з ним. Ага, ось тут відчинилося. Давай не поспішати, хлопці, з вашими рушницями. Що тут у нас ще? Низка зомбі, сюди можна дати навіть декілька гранат, а от з лицарем треба щось придумати. Лицар бігає там. Лицар стріляє, я туди ракету заслав. Тут ще зомбі. Дійсно їх багато. Сюди ще можна гранату дати. Тут ще один готовий. Тут, здається, ми з усіма розібралися, тільки один скрах лишився і Джеремі. Джеремі, щоб ви не сумували, то ви так само отримаєте. Непоганий двір тут чаклуни собі відгрохали, я маю зазначити. Аптечки, все окей в нас. Тут ще набої для nail gun у, що попереду? Попереду лицарі темні. Треба ракету, напевно, дати. Він ще живий, подивіться. Получив ракету, і там ще один. Його напарник. Посіпака. Темний посіпака. Темний посіпака готовий, ще один. Ну, треба дати гранату, а вона падає десь. Невідомо де. Frag gate буде відчинятися іншим способом, нам кажуть. І біста тут приходить і хоче трохи поласувати моїм армором, який я нещодавно підібрав. Це не можна допускати. Хлопці, граната, вибух. Цей готовий. Що попереду? Попереду повстання невмерлих готується. І ще один рейнджер. О, тут зараз буде небезпечно, тому що там Wraith літає. Ну, я туди залп гранат. Треба його виманити сюди. Дати декілька ракет. Він влучив. Він готовий. Тут ще зомбі, йому гранату, напевно. Ну і тут невеличкий ритуал проводився, можна помітити. Зомбі вижив, слухайте, живучий. Добродій, підкажіть, де далі йти. Добродій каже, що треба забирати гранати тут. І на ліфті нагору. Що в нас є по набоях, в принципі? 93 з lightning gun у попрацюємо. Нормальний вибір, насправді. Лицар тут починає різанину просто надзвичайно. Він готовий. Final Gate відчинено. Це я цей перемикач протиснув. Давайте зробимо сейф і тут спустимося донизу. І що в нас є? В нас дуже багато набоїв для оцієї гармати. Треба зрозуміти тепер тільки, де йти.
Final Gate. Не поспішай зі своїми пострілами пекельними, бо ми тобі мультиракети. Раз, два і все. І ти лежиш, трохи відпочиваєш. Що попереду? Попереду скраги. В достатньо великих кількостях. Ми сюди мультигранату і сюди ще одну. Ну і можна, напевно, не знаю, там можна з рушниці йому просто вальнути, поки він там буде тормозити. Де він подівся? Та він ще тут. Він на тій стороні мосту. Щось він застряг. Готовий. Трохи лежить, відпочиває. Дають оці набої, слухайте, треба стріляти з плазми. Потужно, тому що гармата вивалює цих, їх просто з одного пострілу всіх знищує. Що тут буде? Ну сюди треба кластерну точно засилати. І ще сюди додатково. Нікого нема. Дуже цікаво. Мені здавалося, тут хтось мав би бути. О, пан Ісус, ви випускаєте нас на волю. Ну добре. Аверлорд. Не дуже добре насправді. Давай сюди кластерні засилаємо мультиракету. Його треба знищити. Битва відбулася біля вівтаря, і він готовий насправді. Але лишається ще два супротивники. Чекайте, не треба join game, треба зробити сейв, тому що небезпечно. І тут пентаграма відчинилася. Зараз ми подивимося, що нас тут очікуватиме. А тут нас очікує добродій, якому летить граната. А, він не хоче з нею бавитися. Ну тоді отримає з дробовика по голові. І що нас тут очікує? Спуск донизу. Зараз може бути ще щось небезпечне. Ні, лишень був вихід. Цікавий момент, на мапі хтось вижив, я знайшов всі секрети, але це нас не спиняє, ми маємо просуватися далі. На наступну мапу, яка має назву Blood Sacrifice, Кривава жертва, <laughs> називається мапа. І в нас тут огри. І зомбі повстають. Зомбі отримає гранату. На горі ще огр отримає дві ракети одразу. І тут ще один отримає гранату таку і таку. Цікавий дизайн мапи, до речі, подивіться, якісь змії тут нас будуть зустрічати. Тут армор одразу на початку, що непогано. Давайте просуватися по мапі і дивитися, що нам тут протидіють. Біста, по-перше, хоче трохи поласувати гранатою і залишками мого армору. Тут треба обережно діяти. Якийсь неприємний звук на мапі відбувається. Що тут у нас? Дуже багато набоїв, і пан лицар хоче закусити гранату. І ще одну, будь ласка. Добре, йому залетіло, значить нейлган забираю. Набої. Опа, стрибок. Давайте дивитися. Коридори, слухайте, будуть такі нічогенькі. Там огр здійснює провокаційну тусовку, атракцію просто. Получає гранату і мені засилає у відповідь. Ми почекаємо. Секрети невідомо.
На горі Black Knight. Він боронить вихід до храму ацтеків. Подивіться, просто дійсно храм ацтеків якийсь. Огр. Дві ракети, напевно. І тут ще декілька огрів. Слухайте, небезпечно. Сюди ракета, сюди. З дробовика додати. І набої для дробовика все ще є, все нормально. Ацтек, Counter-Strike, хто пам'ятає ту мапу? Була надзвичайно потужна. Тут якийсь вихід, чекайте. Зараз. Тут потрібен буде ключ. Срібний. І музон пішов просто надзвичайний. У мене повний nailgun, треба з ним, напевно, залітати. Давайте. Відчиняється, звісно ж, пастка. Ага, і тут буде телепорт і armor. Біста. Біста отримає по голові. Ліфт не активний, але це нам не завадить дати туди гранату. І дати сюди ще гранату. Напевно, навіть дві штуки. І сюди декілька. А, на горі! Потужний напад, слухайте, не помітив я його. Мало він мене не заовнив. 66 хп лишається, 99 армору. Біста все ще жива. І мені, напевно, в цей коридор. З бістою розібралися, треба якимось чином відчинити телепорт, вочевидь. Давайте робимо сейф і не будемо поспішати на цьому левелі, тому що я так відчуваю, що може бути дійсно тут пастки класичні, пастки ацтеків. Значить, тут перша пастка. Ми її вже спостерігаємо. Гранатомет треба підготувати. І добродію заслати туди. Добродію заслано. Але його це не заспокоює. От його тепер тільки заспокоїло. Погана кімната, слухайте. Протискаю перемикач. Ага, ну це класична пастка, більш-менш. Тут нічого такого складного. Що тут у нас? Тут у нас зомбі раз, зомбі два. На горі огр, звісно. Щоб мене тут не роздусило, слухайте, той ліфт. Треба сейв зробити. Небезпечно. Я готую супер nailgun. Опа! Ще один огр. Йому, напевно, таку гранату визначимо позаду. Нічого немає. Shotgun, постріл. Готовий. А що по rocket launcher у? Достатньо багато, тільки в вузьких приміщеннях не треба їм стріляти. Що за звук такий цікавий? Я от не можу зрозуміти, що за звук відбувається. Неприємний дуже звук, і він накладається на основну музику мапи. Панове, підкажете? Панове кажуть, що вам треба просуватися вперед, тут і не випендрюватися, бо тут будуть пастки класичні. Перелітаю, біста. Її би заманити на пастку, але ми і так впоралися. Дали собі раду. А от тут зараз треба буде почекати. Давайте, не поспішаючи, сюди. Ага, там огр, дві гранати одразу, навіть три. Lightning gun. Що далі? Ще один огр з кластерною. Я не знаю, чи він живий. Він готовий. Сюди треба якось потрапити. Що там відбувається, слухайте, тут страшне просто. Не знаю, ну тут rocket jump, напевно, треба якийсь дати. Або тут щось відчинити.
Ні, нічого немає. Ну, я, напевно, дам Rocket Jump, тому що бонус. Я дав поганий Rocket Jump. Бонус цей хотілося би забрати. Та що ти будеш робити, слухайте? Та що ти будеш робити, слухайте? <laughs> Забрав бонус, 55 хп, залітаємо. Що в нас тут буде? Шалрат. Дві подруги. Вони готові, тому що. Ця ще не готова. Таки влучила по мені, навіть незважаючи на бонус, лишила 87 хп. І тут ще огр небезпечний достатньо. Він готовий, ще біста, яку треба знищити обов'язково. 96 хп в мене лишається на рівному місці. І попереду щось надзвичайне нас очікує. Містер Лицар. Я ще хочу дати сюди гранату, напевно, це профілактично. І треба подивитися, щоб ніхто не вискочив. А добродія можна так знищити, напевно. О! О, ні-ні-ні. О, ні-ні-ні-ні-ні. О, ні-ні-ні, ми на цій позиції. Ну це непогано, тому що можна забрати бонус і знищити рішуче шалрат з двох залпів. І не втратити тут здоров'я. Так, забирати всі набої, підготувати оцей ствол, до якого дуже багато набоїв, зробити сейф і спокійно просунутися вперед, дати агру, дати ще сюди, перегрупуватися, ще дати ось так потужний постріл. Але огр все ще живий. Ні, він готовий. Давай з цієї гармати постріляємо. Мені подобається, як вона працює. Тому що декілька пострілів і лицар лягає, тільки можна себе трошечки тут знищити. І тут зробимо сейф, тому що тут можна впасти рішуче. Зараз давайте таймінг виловимо. Таймінг виловлено. Так, і нормально. Я щось відчинив. Оцей перехід. Ну, зараз тут почнеться. Давай сюди гранату таку. Таку. І ще з дробовика додати. Небезпечний level напрочуд, тому що дуже багато монстрів, які дуже проголодалися і хочуть мною поласувати. І темні коридори влади просто в нас. На горі низка огрів, засилаю ракети. В великих кількостях. Цей готовий, і нам треба тут просуватися буде. О, слухайте, тут зараз буде жесть просто якась. Цей огр готовий, треба. Якось на гору можна потрапити. Я бачу там тому, що перемикач. Цікаво, яким чином. Не треба поспішати з вашими телепортаціями. Що ви думаєте, ми не зможемо вас причесати? Ага, ось звідки звук. Це в нас пастка класична. Тут щось відчинилося. О, super armor, це те, що потрібно. Багато набоїв для супер nailgun у, хлопці. Тому ми не будемо соромитися їми користуватися. А тут я вже знищив бісту. One more to go, і там ще щось. Чекай, цю бісту треба якось підірвати. Ми туди дамо декілька гранат. Я заберу набої, напевно, оці. О, таке враження, що десь присутня низка зомбі.
Ми відчинили. Ми ліфт якимось чином активували. Окей. Пастки вилітають з кожного боку. Все дуже небезпечно. І зомбі ще здійснює тут профанацію. І тут ще один. Цей готовий, а от з цим що? Цей повстав і готовий так само. Пастки очікували рейнджера на кожному кроці, але він, не поспішаючи, дав туди. <laughs> Насправді правильно зробив, але втормозив і мало не помер на гранатах. А огра розпиляла пастка. 93 набої у цих, треба їх використовувати, напевно. Ну-ну, хто нас очікуватиме? Мені не подобається ця кімната, давай сюди. Добрий вечір. Чекай, треба пальнути в перемикач чи що? От тут хлопці. Граната на десерт. Сюди ще одну, напевно. Ще огр. Цей кластерний, небезпечний. Влучив. Нормально. 92 хп, є перемикач якийсь, який ми зараз протиснемо. І дуже багато набоїв для супернейлгану. Треба їм користуватися. Біста. Чинить напад, готова. Тут щось буде? Буде, подивіться. Тут на ще один огр. І дуже багато набоїв для лайтінгу. Треба користуватися. І безсмертя, слухайте, це те, що потрібно. Поки працює безсмертя, 99 ракет в мене. Та ти що, та тут зараз можна буде півмапи підірвати. А ну, попрошу мене пропустити. Сюди ракету, сюди, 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 сюди. Біста ще десь навалилася, подивіться. Ми тут rocket jump, нагору. Що тут ще? Секретна місцина, quad damage. Ой, хлопці, зараз півмапи підірвемо, тільки треба зрозуміти. Тут я якийсь секрет ще відчинив, тут ще mega armor. Забираю, але він не спрацює. Я нагору ще потрапляю. Чекайте, допоки працює безсмертя, то треба вриватися, тому що тут відьми. One more to go, кажуть. Та зараз усім розберемося. А що one more to go? Ага, зрозумів. Sequence complete. Допоки працює безсмертя, треба влітати. І поки quad працює, quad вже завершується. Ще встигну комусь дати? Оцьому дав, на горі огр. Хе-хе, так активно все пройшло. Вільна каса там в хлопців. Давай туди гранату і повернемося, тому що я, мені здається, там не все забрав. 200 армору? Ні, я все забрав. І тут ще є телепорт якийсь, треба в нього зазирнути. Обов'язково. Перестрибнувши. Ага, і тут ще ракети. А що ми тут відчинили, до речі? Чекайте. Ось тут ще набої для нейлгану, але він повний. Нейлган взагалі повний. І тут ще супер набої для цієї гармати. Набоїв дуже напрочуд багато. Я застрягаю тут трішечки. Зали ацтеків. А тут щось буде? Не знаю. Тут повісили тільки Джеремі. Ну, Джеремі виси, бо в мене повні нейлгани, я маю просуватися вперед. Насправді. І дивитися, що в нас попереду. Lightning Gun видають, слухайте. О, тут серйозна кімната.
Кімната готова, і тут ще один огр, тому декілька гранат можна дати, і все. Спокійно, зараз тут перескочили, тут перескочили. Відчиняється пастка, класична, позаду. От позаду тут серйозно було, мені 80 армору знесли. Але нічого, ми з усім впораємося і дамо собі раду. Цікаво, як тут відчинити. Ви готові? А, тут зомбі боронять цей перехід. Тут ще один зомбі. Йому гранату, напевно, але я мушу просуватися вперед. Дуже небезпечна пастка попереду. Перестрибуємо. Огр з гранатою лягає. Тут не поспішаємо, робимо сейв. Чиясь голова лежить, слухайте. Ну комусь не пощастило, певно. Sequence complete, в мене купа набоїв просто. І ми стрибаємо в телепорт. Забираємо срібний ключ і зараз з'явиться, не знаю, сам сатана, тому що ми вже тут всіх знищили. Багато пасток, але ми все перестрибуємо рішуче. Ох, тут пастки! Храм інків просто! <laughs> Запахло самим цим Second Inquiry. Тут я комусь, здається, стріляв. Може, через левели якось це. Ага, ми виходимо на основну локацію. Нормально. Купа набоїв, що мені тепер робити? Та забрати залишки набоїв, напевно. Тут ще ракети, до речі. По набоях в епізоді взагалі нема питань. І срібний ключ. Затусуватися всередину храму. Ну давайте підготуємо гранатомет, тому що тут зараз щось відбудеться в нас. Я себе мало не знищив тою гранатою. Огр. І серйозний захід в храм нас очікує. Ми сюди гранату. Позаду пастка зачиняється, подивіться. Що тут у нас? Повстання надзвичайне. Зараз ми тобі дамо, що ти думаєш. З lightning gun у. Ага, тут їх декілька. Стріляю з усього, що є. Rocket launcher пішов. Multi rocket launcher, бо ракет просто надзвичайна кількість. Але він іде на мене, це небезпечно достатньо. 88 хп лишається. Ви знищили вищого жерця квейку. 79 з 81. Я не всіх знищив на левелі. Я знайшов тільки 2, 3 з 5 секретів. Позаду. Позаду ніц немає, але ми на цьому завершуємо level, напевно, тому що нас очікує наступний. В принципі, все дуже добре, що по набоях, що по всьому. 12 хвилин витратили на level. Потужний надзвичайно храм. І останній level називається, не останній, Last Bastion, він називається Останній Бастіон, але це не останній level. Його підемо наступної серії. Всім дякую за увагу. Готую nailgun і побачимося в Quake Dissolution of Eternity. До побачення.